Привіт усім, хто зараз дивиться канал Тупаріум, присвячений найдивнішим фактам світу. Сьогодні розповім про найабсурдніші закони про кохання та шлюб в історії людства. Уряди завжди намагалися втручатися в особисте життя громадян найдивніші способами. Законодавці створювали правила, які сьогодні здаються повністю безглуздими та неймовірними. Якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково натисніть дзвіночок та лайк. Від стародавнього Риму до сучасних штатів США існували закони справжніх абсурдів. Деякі з цих правил діяли століттями, інші скасували через кілька років. Готові дізнатися про найдивніші спроби контролювати людські емоції законодавчо? Почнемо з середньовічної Німеччини, де подружжя мало право влаштовувати офіційні бої. Чоловік та дружина могли викликати один одного на поєдинок за спеціальними правилами. Жінка стояла в ямі з палицею, а чоловік бігав навколо з мішком. Якщо дружина витягувала чоловіка в яму, вона виграла та отримувала право. У штаті Массачусетс діяв закон про обов'язкове вбивство шести птахів для шлюбної ліцензії. Молоді чоловіки повинні були довести свої мисливські навички перед одруженням офіційно. Це мало гарантувати, що майбутній чоловік зможе прогодувати родину належним чином. У Франції тривалий час діяла заборона на поцілунки на залізничних платформах. Влада вважала, що романтичні прояви затримують потяги та порушують громадський порядок. Порушників штрафували або навіть могли арештувати на кілька днів за непристойність. Стародавній Рим мав закон про обов'язкове поїдання половини яблука нареченими разом. Це символізувало єдність та спільне майбутнє подружжя в очах богів. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви інші дивні весільні традиції з історії. У штаті Техас до 19 століття діяв закон про заборону флірту в громадських місцях. Молоді люди не могли відкрито виражати симпатію один до одного без дозволу. Порушників могли оштрафувати або навіть відправити до в'язниці на тиждень за аморальність. Середньовічна Англія мала правило про обов'язкове оголошення заручин на міській площі протягом 3 днів.
Це давало можливість будь-кому висловити заперечення проти майбутнього шлюбу публічно та офіційно. Якщо хтось знав причини, чому пара не може одружитися, мав право. Стародавня Спарта забороняла чоловікам жити з дружинами до 30 років після весілля. Молоді воїни повинні були продовжувати жити в казармах та бачити дружин таємно. Влада вважала, що сімейне життя послабить бойовий дух спартанських воїнів значно. У штаті Делавер існував закон про заборону шлюбів між людьми різних релігійних конфесій. Католики не могли одружуватися з протестантами без спеціального дозволу від влади. Порушників могли позбавити громадянських прав або навіть вислати з штату назавжди. Якщо ви досі не поставили лайк та не підписалися, зробіть це зараз. Колоніальна Америка мала закон про заборону чоловікам дарувати подарунки жінкам без батьківського. Будь-який подарунок вартістю більше 5 доларів потребував письмового дозволу від батька дівчини. Порушників вважали шахраями та могли притягнути до кримінальної відповідальності за обман. У середньовічній Італії існувала традиція викрадення нареченої як офіційна частина весільної церемонії. Наречений мав імітувати викрадення дівчини з батьківського дому перед священиком та свідками. Стародавній Єгипет забороняв шлюби між людьми, народженими в один день місяця календаря. Жерці вважали, що така пара принесе нещастя всій общині та богам. Порушників виганяли з міста або змушували проводити очисні ритуали протягом року. У штаті Канзас діяв закон про обов'язкове проходження тесту на грамотність перед одруженням. Майбутні подружжя повинні були довести, що вміють читати та писати належним чином. Неграмотних людей не допускали до шлюбу до завершення базової освіти в школі. Візантійська імперія мала правило про заборону повторного шлюбу для жінок молодше 40. Удови повинні були чекати певний час або отримувати спеціальний дозвіл від імператора. Це мало запобігти швидким шлюбам заради спадщини та майнових махінацій серед знаті. У штаті Вермонт існував закон про обов'язкове купання нареченої перед весіллям свідками. Три жінки повинні були засвідчити чистоту та здоров'я майбутньої дружини письмово. Та це вважалося гарантією того, що наречена не принесе хвороби в родину чоловіка. Стародавня Греція забороняла шлюби між людьми з різних соціальних класів.
без винятків. Раби не могли одружуватися з вільними громадянами, навіть після отримання свободи офіційно. Порушників позбавляли громадянства та виганяли з полісу на все життя, безповоротно. Напишіть у коментарях, який з цих законів здається вам найбільш абсурдним. У середньовічній Франції діяв закон про право першої ночі для феодалів над селянками. Пан маєтку міг провести першу ніч з новоодруженою селянкою замість її чоловіка. Цей закон офіційно скасували лише в 17 столітті, після численних повстань селян. Штат Небраска мав правило про заборону одруження людей з інфекційними хворобами навіть. Майбутні подружжя повинні були пройти медичне обстеження та отримати довідку про здоров'я. Хворих на туберкульоз або венеричні хвороби не допускали до шлюбу взагалі. Колоніальний Мейн забороняв чоловікам цілувати дружин у неділю протягом всього дня повністю. Пуритани вважали, що будь-які фізичні прояви кохання в день Господній є гріхом. Порушників штрафували або змушували каятися перед всією общиною публічно та принизливо. У стародавньому Китаї існував закон про обов'язкове узгодження шлюбу з астрологами імперського. Пара не могла одружитися, якщо зірки не сприяли їхньому союзу згідно. Астрологи аналізували дати народження та складали детальні гороскопи для кожної пари. У штаті Юта до ХХ століття діяв закон про заборону танців між неодруженими людьми. Молоді люди не могли танцювати разом без присутності батьків або старших родичів постійно. Порушників штрафували та вносили в чорні списки як морально нестійких особистостей в общині. Середньовічна Шотландія мала правило про обов'язкове носіння спеціальних капелюхів для неодружених жінок. Після незаміжні дівчата старші 25 років повинні були носити жовті капелюхи як знак. Це мало попереджати чоловіків про те, що дівчина може бути проблемною або... Стародавня Персія забороняла шлюби під час певних місяців року через астрологічні забобони жерців. Пари не могли одружуватися взимку, бо вважалося, що це принесе холод відносинам. Весілля дозволялися лише навесні та влітку, коли природа пробуджується до життя. Колоніальній Вірджинії існував закон про обов'язкове отримання дозволу губернатора для міжрасових шлюбів.
Білі поселенці не могли одружуватися з корінними американцями без письмового дозволу влади. Офіційно. Цей расистський закон діяв майже 300 років до його остаточного скасування судами. Ці абсурдні закони показують, наскільки далеко могли заходити спроби контролювати особисте життя громадян. Уряди намагалися регулювати навіть найінтимніші аспекти людських відносин законодавчо та безжально жорстоко. Більшість цих правил виникла через релігійні забобони, соціальні упередження або прямі політичні інтереси еліт. Законодавці часто керувалися страхом перед змінами та бажанням зберегти традиційний порядок будь-якою. Сьогодні ці закони здаються неймовірно смішними та повністю відірваними від реальності людської природи, але вони нагадують нам про важливість особистої свободи та невід'ємного права на щастя. Кожне покоління боролося за право самостійно вибирати партнера та будувати стосунки без втручання. Ми можемо лише уявити, скільки щасливих пар не змогли бути разом через дурні. Сподіваюся, ця добірка найбезглуздіших законів про кохання розвеселила та здивувала вас сьогодні по-справжньому. Обов'язково підпишіться на канал Тупаріум та поставте лайк цьому відео прямо зараз, не відкладаючи. Напишіть у коментарях, який закон здався вам найдивнішим та чому саме він вразив найбільше. Чи знаєте ви інші абсурдні правила про шлюб з історії різних країн та епох?